Всім привіт з Нідерландів! Ви на каналі Українці в Нідерландах. Сьогодні привітала по проханню моєї сусідки, яка працює медсестрою в госпіталі, де знаходяться наші поранені бійця з днем народження. Завтра в нього день народження. От, і вона попросила привітати від українців в Нідерландах бійця Миколу, який знаходиться зараз на реабілітації, він сильно поранений був. От, і я записала таке відео. Вона покаже йому е, це відео. І якщо ви хочете, напишіть в коментарях, хто бажає, теж побажання йому швидше видужувати і повертатися в сім'ю люблячу. Привіт з Нідерландів! Хочу привітати від українців в Нідерландах військового Миколу з сорокап'ятиріччям, побажати йому здоров'я, швидшої реабілітації і повернення в люблячу сім'ю. Ми всі дуже чекаємо перемогу в нашій Україні і хочемо подякувати вам і вам подібним бійцям за те, що ви наближаєте нашу перемогу, захищаєте нашу землю. Низький вам уклін. Слава З С У! Україна переможе! Прийшла в поліклініку продовжити таблетки. Думаю, чи продовжать мені їх ще. Бо думаю, може, якісь зміни тут відбуваються. Допомога ще не прийшла в цьому місяці. А сьогодні вже яке четверте число, чи п'яте, п'яте число вже сьогодні. Такого ще не було. Ну, може, що вихідні були? Перше, друге, а друге, третє виходить, так? От, тому не знаю, зараз побачимо. Чекаю, сижу. Чи видадуть мені безкоштовно ті ліки, далі продовжать. Але ношпа все одно платна. А, ношпу теж треба продовжити. Десь вона буде коштувати, мабуть, євро вісімнадцять. тридцять штук. Дуже дорога ношпа. Ура! Дали мені таблеточки. Це від тиску і від гормони. Тут безкоштовно, а от бускопан сто штук. Уявляєте, як ви думаєте, скільки він коштує? Це наша ношпа. Наша ношпа. Вона тут коштує тридцять два шістдесят п'ять. І в страхівку не входить. Отакі діла. Ну, добре, що це основне мені дали, звичайно. Ура! Отакий нам тут зробили фонтан.
Що вони роблять, Боже? Одні вони тільки знають. Риють, копають, прокладають, а тепер фонтан. Хоч би не затопило нас. Куди ця вода йде? Мамма мія. Непонятно. Покосили траву. Я сьогодні так гарненько попрацювала. Дивіться, як тепер моя клумбочка гарненько тут дивиться. М-м, якщо травичка скошена. Ну тут місцями я ще маленькою своєю машинкою це все підберу. Оце така сусідська велика машинка. Гарно так косить. Ось цілий, цілий цей візочок. Бачите, груші падають, гниють, позбирали. І цей, той, що я повикопувала траву для клумби. Ось така вже більш-менш красота і порядок. Це мені вже подобається.
Треба наводити красу вже. Вже не так багато роботи з тими помідорами, що їх там треба було весь час слідкувати. Ну, вже їх і не так багато, щоб переробляти вдома. От, тому отаку от навожу красоту. Вже на цій одній половині так постригла травичку. Красота, сонечко сідає, як мені подобається. Супер. Сонечко сідає, втомилася, ну тепло, класна погода, немає дощу, тільки попрацювати. Не, не жарко, жара вже трохи спала. О, так що супер. Побули на дні народження. Ну, мені незручно було знімати, подарували квіти, подарували цукерки. От такий цікавий день народження з фуршетом, але дуже е, милі люди, в основному пенсіонери. І, до речі, ще отримали <laughs> запрошення е, на ще один день народження з цієї ж компанії, з дачників на тридцяте вересня в бар в нашому селі. Так що, бачите, <laughs> так от українці вливаються в соціум нідерландський. Е, хто де як може, а ми на дачі з Ніком. Ми так полюбилися всім дачникам, що вони нас прийняли в свою компанію. Ну, ми дуже цьому раді. Їдемо з Ніком з дачі. Боже, втомилися, але так багато роботи зробили. Погода була класна. А зараз хочу показати вам, яке небо ввечері гарне. Дивіться, який захід. От на нашому острові, який називається Хокшеварт, от так часто буває таке красиве небо, такий захід. Гарний, гарний. Дивіться. Просто супер. Ло. Он, і пташки летять. Качки. Качки летять. Бачите, яка краса. Просто неймовірне небо. Он. Казкове.